Всім привіт! Мене звати Marchuk shona, мені дев'ятнадцять років, і я з міста Київ. Наразі я навчаюся в університеті Карпенка Карого на акторку театру і кіно в майстерні Кирила Григоровича Кашлікова, другий курс. Я займалася танцями майже все своє життя. Я займалася балетом, займалася хіп-хопом і всім. Також я вчусь співати вже протягом трьох-чотирьох років, і у мене це виходить, я стараюсь. Також я вчусь грати на фортепіано, і у мене це теж виходить. Я маю дуже хорошу розтяжку. Також я дуже люблю ходити в кінотеатр «Жовтень» на Подолі, дивитися фільми. І це, напевно, таке... Отут всякі постери є, я теж дуже люблю, це дуже класно. І ось постери всякі, це теж класно. Я маю досвід знімальний, я знімалася в короткометражних фільмах, студентських роботах. Також я знімалася в повному метрі «Перший код» режисера Артура Лермана. Це документальний фільм про розвиток українського ай ті. Дуже-дуже цікавий проєкт, дуже цікавий фільм. Також я знімалася в коротких роликах для соцмереж. В цьому у мене, напевно, найбільший досвід. Також я знімалася в Amo Production, в Amo Pictures. Це короткі вертикальні англомовні ролики. Я володію англійською мовою, вільно, можу спілкуватися. Я вивчила французьку мову і можу зробити акцент. Bonjour. І все. У мене є кролик Галя. Також я знімалася в всяких модельних проєктах або просто модельні якісь дефілювання. Я грала в театрі між трьох колон. Грала Маклену Грасу. Я люблю бас. Дякую за увагу!